У тисяча дев'ятсот сьомому році бельгійсько-американський хімік Лео Бакеланд створив матеріал, який не плавився, не горів і не піддавався часу. Він назвав його своїм ім'ям – бакеліт. Це був перший у світі повністю синтетичний пластик. Спочатку бакеліт служив не красі, а функції – електричні вимикачі, телефонні корпуси і тому подібне. Його цінували за міцність і термостійкість, властивості, що були революційними для початку століття. Його називали матеріалом майбутнього. Дуже швидко бакеліт потрапив у руки дизайнерів. У двадцятих-тридцятих роках з нього почали створювати прикраси. Не імітацію коштовностей, а цілком нову естетику, що підкреслювала бажання жінки крокувати в такт з технологічним розвитком. Під час Другої світової війни бакеліт знову повернувся до свого суто технічного призначення, і виробництво прикрас майже зупинилось. Після війни з'явились нові пластики, дешевші і простіші у виробництві. Бакеліт став історією. До речі, бакеліт має особливу властивість. Він старіє красиво. Світлі відтінки з роками стають медово-жовтими або оливковими, як ця брошка. Ніби матеріал вбирає у себе час. Маленький артефакт епохи, що відкрив шлях до сучасної індустрії пластику.